Пане Миколо, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
От, власне, ми щойно переглянули сюжет, відповідно до якого є інформація, що армія РФ за останній тиждень захопила більше території, ніж у будь-якому місяці 2024 року. Чому саме зараз ворог завойовує так багато? І чи змінилася тактика росіян у порівнянні, наприклад, із минулим роком?
Ну, в першу чергу Путін поставив завдання стратегічним резервам захопити Донецьку, Луганську область до кінця цього року, а скоріше до настання холодів і, відповідно, погіршення погоди. Тому концентрація основних ударів два крайніх тижні є вирішальним. Сьогодні по 6 стратегічним напрямках ворог загенерував всі ще боєздатні частини. Він не має сьогодні, наприклад, 100% підготовлених і підрозділів для ведення бойових операцій, але біля 20% це ті підрозділи повітряно-десантних військ, десантно-штурмових, морської піхоти, деякі спецпідрозділи, які готувалися довгий час, вони відповідно мають високий фах і визначили якраз ті стратегічні пріоритетні міста і відповідно укріпрайони, де дійсно вони бачать, що є перспектива наступу. Тому дійсно удари починаючи з Куп'янського напрямку, вони давно цей плацдарм готували, декілька разів намагалися проводити наступальні операції, не вдавалося, ми їх відбивали. Сьогодні знов намагаються просунутися до річки Оскіл, завоювати оперативно вигідні позиції, перейти річку і далі йти наступу на Харківщину і з півночі підтискаючи частково Луганський напрямок. З другого боку, надважливим являється дійсно Покровський виступ, який сьогодні має стратегічне значення для оборони. Там саме більше ми знищуємо представників ворога від 350 до 660 в день. Це з урахуванням того, що за день десь 1300-1700, половина якраз Покровський напрямок. Але сходу 3 місяці ворогу це не вдалося. Тому сьогодні приміняють тактику, як і в інших містах. Це, відповідно, проведення флангових ударів або наступ в секторах північніше або південніше, ще більше ми говоримо. Такий варіант вони використали для захоплення Вугледару. І це не тільки лобові удари, а якраз ми пам'ятаємо, що заходи з флангів, з півночі, з півдня, і намагання оточити, що ми змушені були відійти з міста і на укріплення нової позиції. А це дало перспективу звільнити ряд військ і продовжити наступати на напрямок Курахівський сектор і частково на Запорізький. От те, що дійсно ми сьогодні бачимо, що просування іде в ряді напрямків з важкими боями, і ми проводимо відповідну операцію оборони, знищуємо великі резерви, але ще концентрація великих ударних груп, які ще ворог кинув, навіть не дивлячись на те, що ми маємо операції на Курщині, вони жертвують навіть своїми територіями по плані проведення там великих операцій тільки частково, в основному для ударів по цим секторам. Це Часів Яр, це Покровськ, це, зрозуміло, Селідове, яке вони зараз практично вже зайшли, Торецьк, де продовжують наступальну операцію. Ну і саме такий важливий сьогодні Курахівський напрямок. Захоплення Курахова і, відповідно, проведення операції біля Курахівського водосховища – це перспектива не тільки перекриття логістичних шляхів, а і можливість розгортання тактичних наступальних операцій по замиканню Покровського сектора ударів з флангів. Оце сьогодні основна складна ситуація там. Чому так? Тому що дійсно ми не отримали додаткові ресурси, які обіцяли, президент сказав буквально позавчора, тільки 20%. А це новітнє озброєння, техніка і особливо боєприпаси високого рівня, це ракети дальньої радіусу дії, це безпілотники. Затягнулось процес передачі літаків різних типів, не тільки від F-16, а від ряд союзників і Британії, і Швеції, і інших наших партнерів. І це дійсно визначилось на фронті. Але наші бійці все-таки стоять потужно в цих секторах, маневрують. Прориву, як деякі аналітики говорять, західні, що є великі прориви, великих нема. Ми навіть де відійшли з міст, от відійшли вже на підготовлені позиції. Біля Покровська готуємо декілька потужних ліній оборони. Сам Покровськ – це вже потужний центр захисту, але і 3-4 лінії оборони будуються біля нього. Так легко наступальні операції вони не проведуть. Тим більше ми ряд проводимо контрударів, включаючи і те, що завершилося літо, але проводили буквально вчора контрудари там, в Торецькому форматі, Покровському 2 дні наші воїни проводили потужні контрудари, а це не тільки зупиняли ворога, а нищили великі контингенти. Ну і сьогодні питання стоїть про нейтралізацію цих виступів і кліщів біля Курахова. Це сьогодні надважлива ситуація. Ми вже бачимо, що тактика оцих оточень і захід з флангів постійно застосовується ворогом, і, зрозуміло, контрдії – це удари по цим флангам, в тили. Оце якраз сьогодні важлива ситуація. Я рахую, що такий формат, який би дозволив би не захопити якраз Вугледар, міг би використаний, коли не обходили місто, дійсно, вишукуючи особливо резерви спецназів, сил спеціальних операцій, доцільно бити їх фланги. І це давало потужний формат їх і втрат, а тим більше розгубленості, і вони не могли проводити операції ні по оточенню, ні проривні якісь наступальні дії. Тому сьогодні є необхідність посилити позиції. Ми підготували резерви, але з іншого боку діяти нестандартно, де ворог не очікує, а це ті ж флангові або тилові удари по ворогу, де дійсно ворог намагається або прорватися, або немає укріпрайонів. Це як альтернативні варіанти. Тоді змушений перекидати туди, тому що ми можемо проривні напрямки організувати. Але сьогодні констатуємо, що тяжка ситуація на цих шести напрямках, про які ми говоримо. Командування дійсно розробило контрзаходи в цих секторах по кожному напрямку окремо і контрудари.
І, відповідно, удари з флангів, це те, що дуже важливо, це вже справа Генштабу і командування, які планують конкретні операції на полі бою. Ну, я думаю, що найближчі періоди ми повинні витримати такі удари. Підготуючи резерви, це вже буде перспектива і контрударів. І в будь-якому випадку, при таких темпах, які ми організували знищення ворога, а це від 1250 до 1700 в день, ми маємо навіть за тиждень, навіть за місяць крайній біля 40,5 тисяч знищених окупантів. За 2 місяці це ціла армія. І поповнювати сьогодні Путін не має ресурсів, тому і надіється на частковий контингент Північної Кореї, який підтягує хоча б на Курський напрямок, частково задіє інструкторів і на Донецькому напрямку для використання в підготовці якраз і росіян, використовуючи їх ракетну техніку, озброєння безпосередньо на полі бою.
От ви сказали діяти нестандартно і несподівано. Курськ якраз було дуже нестандартна і несподівана операція, тому хочу поставити запитання якраз щодо цього. Чи зможе Україна утримувати захоплені території в Курській області Росії протягом кількох місяців? Яка доля цих територій? Що там зараз відбувається?
Ну, я просто чітко визначаю, що в цій стратегії, і ми все-таки намагалися рекомендувати нашому командуванню, повинно бути не тільки Курськ. Для цього, щоб готувати такі операції, і ворог, відповідно, змушений був переорієнтовувати свої сили, треба декілька таких операцій. Це Курськ, Брянськ, це Білгородська область, і зрозуміло, що це окуповані території, там, де ворог не мав укріпрайонів, де не очікує. Це все в системі, відповідно, цілком таємно, коли ворог не знає про наші плани, і він тоді губиться. Бачите, як по Курську. Навіть Путін був в шоці, декілька днів не знав, що робити. Не знав, чи це наступ, чи це спецоперація наших спецпідрозділів локальна. От, а такі операції вже повинні в нашій практиці бути. Тоді ворог дезорієнтований, він намагається переорієнтувати то одні, то інші сили в той або інший напрямок, тому що боїться проривів потужних, як колись було по Харківському напрямку. Оце сьогодні треба переходити до такої моделі, тому що ми трохи застряли тільки на Курщині. Зрозуміло, що недостатньо сил засобів і недостатньо нам партнери забезпечують ті новітні сили, які б знищували ворога дуже ефективно на полі бою. Щодо Курського безпосередньо напрямку, ми вибрали там вдалу тактику. Не тільки укріпрайони, там, де є висоти, де є можливість захищатися, а маневрена війна. Ми постійно переміщаємо наші підрозділи, наносимо неочікувані удари по групуванню ворога, там, де ворог намагався вже просунутися і рахував, що він вже має переваги, ми відступили або зманеврували, провели контрудар, відвоювали ряд позицій, створили вогневий вал сірих зон. І ворог не може зайти. Для цього використовуючи і безпілотні літальні апарати, дальнобійні ракетні, мінометні системи, хаймерси, М270, які б'ють на 80 кілометрів, знищуючи резерв ворога, водні прегради, В першу чергу ми бачимо і річку Сейм, відповідно, потужні логістичні шляхи, які перетворяться відповідно укріпрайони. Ну і зрозуміло, це населені пункти. Тому там ворогу не так-то просто буде, і навіть згенерувавши до 55 тисяч вояків агресивних сил, вони не можуть виконати ті завдання, які ставить Путін. Він поставив до 1 жовтня відповідно відтіснити наші війська з Курщини. Бачите, в цій ситуації ніякі вказівки Путіна не спрацювали. Тому першочергово північно-корейські війська до 3 тисяч кидають на Курщину, посилити це угрупування, щоб не знімати з того ж Покровського, Курахівського і інших напрямків, де все-таки будуть намагатися продовжити наступати.
От якраз про військових КНДР, тому що у повідомленнях аналітиків про Донецьк, наголошується саме аналітики, і вони говорять про Донецьк, кажуть, що військові КНДР вже зайшли на територію України. Зайшли чи не зайшли, це перше запитання. А друге, навіть якщо й так, як вони змінять хід війни і чи загалом вони здатні дуже допомогти росіянам на цьому керунку?
Ну, в першу чергу ми говоримо про загальну кількість 12 тисяч. Більше з них проходять злагодження на перенавчання на Далекому Сході Росії. Біля 3 тисяч знаходяться на території Курщини. Це частково спецнази, але і строєві частини, які не мають досвіду бойової підготовки, тим більше не участвують в війні, і Північна Корея більше 50 років. І реалії – це реальні потужні вогневі операції, які будуть нищити, мотивації в них немає. Нема системи злагодження з російськими військами, вони стикуються по багатьом параметрам – військовим, технологічним, мовним, і навіть в плані координації між офіцерами. Тому дійсно проблема буде у них. Я зрозумів, що це все-таки військові, нам прийдеться з ними воювати, але ефективно вони не зможуть вести наступальні операції, і це не та кількість, яка була вирішальна навіть на Курщині. На Донеччині це, як правило, офіцери, інженери, спеціалісти використовуються для злагодження по ряду напрямків, пов'язаних з ракетною технікою, бронетанковими військами. Визначають, чому неякісні боєприпаси, як ракети, так і снаряди до 40% північнокорейських не спрацьовує. Тому особливо на Донецькому наступальних форматах. Тому в даний момент розбираються, і це також вказано недосконалість дій відповідно Північної Кореї. Але з одного боку, конкретні удари по цим групуванням, які будуть, це зразу ж поставить на місце їх, і багато з них буде або відмовлятися, або вступить навіть в конфлікт з Росією, про що говорять російські офіцери за нашими розвідданими, що якщо північнокорейці не захотять гинути, вони можуть або відмовитися від ведення бойових операцій, або навіть конфліктувати з росіянами. Це плюс, і це будемо стимулювати. Це перший склад, який має знищити їх. Другий – це тиск Південної Кореї, особливо підняття боєготовності на кордонах з Північною Кореєю, і тоді Північна Корея змушена буде тримати в себе війська, передбачаючи потужну конфронтацію не тільки з Південною Кореєю, з Японією, а й з США, тому що вчора глава Пентагону Остін сказав так: тільки буде ускладнення, а ми бачимо, агресія Північної Кореї росте, ми задіємо весь потенціал і неядерний, і ядерний по захисту Південної Кореї. І тому Південна Корея об'єктивно союзник не тільки політичних, розвідданих і в перспективі, можливо, боєприпаси і зброя, але й той, який має стратегічно тиснути на Північну Корею безпосередньо і на кордонах, і по різним оперативним дипломатичним каналам з використанням потенціалу США. А це буде ставити таким чином умови або зберігати ті ресурси в себе і готуватися для якогось відповідно війни, або, як він говорить, захисту, або віддавати Росії. А це послаблення позиції Північної Кореї відносно таких потужних, як він рахував би, конкурентів противників. Заходу є, і особливо США, засоби впливу на Кім Чен Ина. Це я скажу прямо по оперативним каналам. Не раз проводилися такі операції. Пам'ятаємо, Кім Чен Ин неодноразово запитував навіть можливість контактів з керівництвом США для того, щоб зняти напругу. Крайній варіант був, пам'ятаємо, коли був президент Трамп, навіть зустрічався двічі, коли тоді Кім Чен Ин зобов'язався не використовувати і не випробовувати балістичні ракети середньої і дальньої радіусу дії. Це не просто було. Це велика операція була спецслужб тиску на Кім Чен Ина, а тоді вже це освятилось на вищому політичному рівні. Тому сьогодні треба не тільки на полі бою їх нейтралізовувати, що їх просто охолодить потужно і не будуть вони йти на територію нашої держави, а тиснути по всім напрямкам на режим Кім Чен Ина. І це має зняти цю стратегічну підтримку Росії, на який час вони зараз дуже заточені. Це і 1200 балістичних ракет, які вони поставили, декілька мільйонів штук артилерійських снарядів. Оце те, що вже поступило. А тепер ще війська. Це вже прямий вступ в війну. Те, що Північна Корея в свій час зобов'язувалася не мілітаризувати, не проводити військових операцій, тим більше надавати якусь допомогу іншим країнам в війні. Вони порушили все, що можна порушити. І міжнародні угоди, і статут ООН, які вони чітко за це декларовані. Тому я думаю, зараз генерація всіх сил, в першу чергу наших військовиків на фронті і міжнародних сил, може зняти цю загрозу на перспективу.
Дуже важливо було це почути. Ще би коротко хотіла з вами обговорити заяву від Генштабу. У жовтні РФ запустила по Україні 2023 ударних БПЛА. Це найбільша кількість, випущена за місяць з початку повномасштабної війни. Загалом за 2024 рік росіяни атакували нас майже 7 тисячами дронами. Це зміна тактики. З чим це пов'язано? Бо дуже часто це пов'язували, зокрема, з тим, що немає успіхів там на фронті, і вони вже цивільне населення тероризують. Як ви це можете пояснити?
В першу чергу Путін використовує всі засоби тиску на народ України. З одного боку, це намагання проводити наступальні операції, показують, що він має перспективу успіху, захоплення все нових територій, щоб ми, відповідно, десь орієнтувалися, давайте будемо проводити переговори, але бачать, що ці механізми не спрацьовують. Да, ми в деякій мірі відходимо, відступаємо, але потужно тримаємо оборону і є перспектива нарощування ресурсів і в плані навіть підтримки наших союзників. Тому виграти легко якісь нові перспективні напрямки неможливо. Тільки частково десь просуватися може. Але саме головне, що його вражає, а це ми у перший день сказали 24 лютого 22 року, що не розпочав війну, але народ України не перемогти. Ніхто не перемагав об'єднаний народ, а тим більше народ України. І він це розуміє, як подавити дух народу. Це саме головне, тому що з цього складається і армія, і наші, так сказати, зусилля на фронті, і в тилу, відповідно, і перспектива мобілізації, можливо, потужних нових ресурсів протистояння агресору. Це, зрозуміло, він намагається робити через терор. Тому виробництво кількості безпілотників підвищилось. Він зобов'язався вже на майбутній рік 1 500 000, а ці місяці по декілька сот безпілотників, які запускають зразу ж, відповідно, щоденно на нашій території, щоб тероризувати людей, щоб були жертви, був розпач, і, відповідно, люди протестували проти дій влади по захисту і навіть проти Збройних сил, щоб ми вимагали миру. І деякі аналітики говорять, що більшість людей, частина людей, які раніше стояли за те, щоб потужно воювати, зараз вже готові на мир. Але на який мир? Тут важливо те, щоб ми вийшли на мир відповідно до принципу міжнародного права. І, відповідно, це потужні зусилля Збройних сил, і це перевага на фронті, концентрація наших союзників разом із партнерами, не союзниками, але які готові до формування нового світопорядку, а це передбачає правила, які передбачені статутом ООН, і кожен ратує і Сі Цзіньпін, і Моді, індійський лідер, і Ердоган, які начебто говорять про мир, але за що вони говорять? За суверенітет свого ж Китаю, але й любої країни, включаючи Україну. То давайте вийдемо на цей суверенітет. А це друга складова поряд з перспективами на фронті і новий стратегічний курс, який повинен бути неочікуваний для ворога, це концентрація зусиль Міжнародної спільноти, щоб змусити Росію виходити з війни. А це велика тяжка робота професіоналів не тільки з країнами-союзниками НАТО, але й з третіми країнами, які мають потужні впливи на Росію. Оце сьогодні перспектива. Два фронти: реальний бойовий фронт і реальний оперативний дипломатичний фронт, який повинен згенерувати кращі сили. Що основним центром зацікавленості і мотивації для всіх буде країн світу, для любої, для великої і малої. Це загроза з боку Росії ядерною війною, а ядерна війна приведе до знищення людства. І ніхто не хоче гинути, ні Кім Чен Ин, ні китайці, ні індуси, ні американці, ні європейці, ні росіяни, ні українці. Оце той формат, який повинен об'єднати світ проти глобальної війни, проти агресії Росії.